Я, Юрій Оробець, як викладач мистецтва тверезого способу життя, пропагую тверезість, ходжу по школам, читаю ці уроки тверезості і дітям розказую, як правильно все-таки, чому треба бути в цьому стані природньому, саме в природньому, бо дитина народилася в цьому стані. І цей природний стан називається тверезість. Бо тверезість – це повна свобода від отрут. І себе труїти не потрібно. Ну коли батьки показують приклад, дитина це бачить, себе потім починає пробувати. А ще деякі батьки кажуть: на, попробуй сам. І дають ще й попробувати цю отруту. І потім кажуть, звідки в неї з'явилася ця шкідлива звичка, коли вона закінчує цю школу. А хто, як не батьки, показують цей поганий приклад дітям? І таким чином у них віднімають оцю тверезість. Віднімають як? Що програмують дітей на самоотруєння. Бо тому що коли тільки програмується дитина, що на свято трішки можна, і тут нічого такого поганого. Оце так ви вже віднімаєте в них оцю тверезість. Просто. А і наша задача повернути, утвердити цю тверезість, щоб вона так і залишалася, щоб вона школу закінчила, бо мозок розвивається до 25 років. Бо від кожних 100 грам вина помирає 2000 нервових клітин. Чуєте? 2000. Від кожних 100 грам шампанського помирає 2000 нервових клітин. Від пляшки пива помирає 5 тисяч нервових. Від баночки Рево помирає 10 тисяч. 10 тисяч. Це, чуєте, як 100 грам горілки. Від 100 грам горілки теж помирає 10 тисяч. Ви чуєте, і мозок потихеньку деградує, зморщується, і в що ми перетворюємося? Ми кажемо, та ми така сильна, здорова, та да, ми сильна, здорова, але коли вона твереза, вона ще краще тверезі рішення буде приймати.